Вітаю! Сьогодні познайомимося з основною тригонометричною тотожностями, співвідношеннями основними, які поєднують функції, і головна умова – аргумент має бути однаковим у правої частини рівності і у лівої. Розглянемо приклади застосування цих співвідношень і основної тотожності. Це будуть приклади такого типу, або нам потрібно буде обрахувати якесь значення, якусь функцію, або синус, або косинус, або тангенс. Нагадаю, ми розглядаємо три тригонометричних функції: синус, косинус, тангенс. Є ще й котангенс, обернена до тангенса, але поки що ми її не розглядаємо, вона не входить зараз в нашу програму. Далі, приклади на спрощення виразів, де буде так і звучати завдання спростити вираз, і тип довести тотожність. Ось, і такі приклади. Приклади буду брати із підручника Мерзляк, 10 клас, математика рівню стандарт. Отже, основна тригонометрична тотожність, дивіться, я підготувала ось більше прямокутничок і менше. Основна тригонометрична тотожність, вона одна, але з неї я висновки запишу декілька, якими ми теж будемо користуватися. Отже, основна тригонометрична тотожність говорить, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, оця сума квадратів дорівнює одинички. Звертаю вашу увагу, альфа, альфа, кути однакові, вони можуть бути будь-якими, але вони мають бути однакові що в синуса, що в косинуса. І квадрати мають бути присутні, тільки якщо виконуються оці дві умови, що я назвала, кути однакові і присутні квадрати. Ну і третя умова, що це сума дійсно, тоді ця сума квадратів дорівнює одиничці. Виходить, якщо сума дорівнює одиничці, то, наприклад, якщо я синус квадрат хочу знайти, синус квадрат альфа, то це буде одиничка мінус косинус квадрат альфа. Дивіться, це перший наслідок. Синус залишила зліва, косинус пішов вправо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Якщо я знаю синус квадрат, то виходить, я можу синус знайти. Ми вже знаємо, що синус може приймати і додатні, і від'ємні значення. То десь, в залежності від того, в якій чверті лежить кут альфа, тоді синус альфа буде знаходитись за формулою плюс-мінус, а під корінь і під коренем одиничка мінус косинус квадрат альфа. Коли плюс, коли мінус брати, це у нас має бути або вказана початкова умова, де лежить в якій чверті кут, будемо приклад розглядати. Якщо ми не знаємо, в якій чверті лежить кут, то ми пишемо плюс-мінус, бо відповідь може бути і додатньою, і від'ємною. Це ми записали два висновки для синуса квадрата і для синуса відповідно. Міняємо ролі. Тепер косинус квадрат залишаємо зліва. Косинус квадрат залишаємо. А синус переносимо квадрат вправо з протилежним знаком, тобто з мінусом. І маємо, що одиничка мінус синус квадрат альфа дасть нам косинус квадрат альфа. Бачите, вони між собою рівні, тільки я альфа пропустила. Якщо я знаю косинус квадрат альфа, то я можу і сам косинус знайти. Косинус альфа буде дорівнювати плюс-мінус корінь квадратний одиничка мінус синус квадрат альфа. Недалеко відходячи, я наступний прямокутничок ще не заповнюю, попрацюємо з цими прикладами. Дивіться. Приклад, який обіцяла, беру з підручника, ви поки дописуєте приклади, хто не формули, хто не встигає, зупинить, перепише. Приклад беру з підручника. Так, ось такого типу завдання. Ви зараз його побачите. Чи можуть одночасно синус альфа дорівнювати 1 четвертій, а косинус альфа дорівнювати мінус корінь із 13 на 4? Дивіться, синус є, косинус є, кути однакові альфа, альфа. Якщо це одночасно виконується, тоді сума їх квадратів має дорівнювати одинички. Давайте перевіримо, чи виконується ця основна тригонометрична тотожність. Якщо вона виконається, ми скажемо, що можуть одночасно виконуватись ці дві рівності. Якщо ми не отримуємо одиничку, то ми заперечимо цей факт. І так, замість синуса квадрата я пишу 1 четверта і в квадраті. Додати беру косинус мінус корінь із 13 на 4 до квадрату І перевіряємо, чи вийде одиничка, чи ні. Так, 1 четверта в квадраті будемо мати 1 шістнадцяту. Додати. Зразу властивості степенів повторюємо. Мінус в парній степені пропадає. Корінь із 13 в квадраті, корінь і квадрат взаємознищується, буде 13. 4 в квадраті 16. 1 шістнадцята плюс 13 шістнадцятих буде 14 шістнадцятих. Ну, ми бачимо, навіть не скорочуючи, можемо, звісно, і скоротити. І 14 і 16 на 2 маємо 7 восьмих. Пишемо, що цей дріб не дорівнює одиничці. Нагадую, якби було 8 восьмих, то це було б одиничка. Не вийшла одиничка. Отже, не можуть одночасно ці дві рівності виконуватись для одного і того самого кута. Поки ви дописуєте, я починаю заповнювати наступний прямокутничок ще формулами. І так, співвідношення між тригонометричними функціями одного і того ж самого аргумента. Дивіться, фраза один аргумент. Альфа, альфа, скрізь альфа. Але ця ж формула, бачите, може виконуватись, ну, до речі, якщо я напишу, наприклад, синус квадрат 48 градусів плюс косинус квадрат 48 градусів, 48, 48 однакові аргументи, квадрати присутні, це теж буде дорівнювати одинички. Ось суть фрази один аргумент однаковий. Крім цих формул, дописую, як говорила, заповнюю цей прямокутничок. Тангенс альфа дорівнює відношенню синус альфа, що ділиться на косинус альфа. І одиничка додати тангенс квадрат альфа дорівнює 1, що ділиться на косинус квадрат альфа. Я підготовлю наступне наше завдання. Ви дописуєте формулу.
Дві навіть формули. Дивіться, справа і зліва. Альфа, альфа, альфа. Аргумент один і той же. Це означає, ще раз наголошую, ці формули будуть справджуватися, коли справа і зліва аргументи однакові. Я то записала його для альфа, він буде виконуватись для бета, для гамма, для всіх кутів, які буквенним виразом записані або числовим значенням. Але справа і зліва вони мають бути однаковими. Тоді ми ці формули застосовуємо. І так, формули залишаються перед вами. Трошки навіть отак посуну їх. Ось так. І беру наступний приклад. Приклад звучить, завдання, верніше, спростити вираз. Дивіться, будемо зараз, я виписую всі, вирізаю всі чотири. Ми зараз з ними попрацюємо. Так, щоб все було гарненько видно, ось наші чотири приклади. Перший приклад. Переписуємо. Одиничка мінус косинус квадрат альфа. Дивимося, <clears throat> формула перед нами. Якщо в тому виразі, що нам треба спростити, десь є елемент формули, ми одразу застосовуємо цей елемент. А саме, дивіться, ось у мене одиничка мінус косинус квадрат дорівнює синусу квадрат. Отже, я можу тут гарненько навести дорівнює і записати, що цей вираз буде дорівнювати синус квадрат альфа. Переходжу до другого прикладу, я його сюди перенесу. У мене є синус квадрат бета мінус одиничка. У мене зараз цей приклад буде виконуватись для кута бета, тобто там, де у мене стояли альфа, я тепер буду записувати бета. Уважно дивлюся і щось поки що точно такого виразу я не бачу. Але у мене є чимось схоже одиничка мінус синус квадрат, і вона дає косинус квадрат. А у мене стоїть синус на першому місці, одиничка на другому, і між ними мінус. Якщо подивитись на ці два вирази, дивіться, елементи помінялися місцями. Якщо б це була сума, немає значення, що а плюс b плюс b плюс а. А ось в різниці, якщо я хочу поміняти елементи місцями, я можу мінус винести за дужки. Що означає, що я мінус виношу за дужечки? Я знаки змінюю на протилежний. Дивіться, одиничка зараз у мене зі знаком мінус. Тепер вона буде зі знаком плюс. Синус зараз плюсом, а буде з мінусом.
Ось після проведення такої операції у мене гарненько вийшло, що, дужку закрию, що одиничка мінус синус квадрат вийшла повна, тільки, чуєте, кажу бета, а сама написала альфа, виправляюсь. Одиничка мінус синус квадрат бета дає косинус квадрат бета, але перед дужками стоїть знак мінус, маємо мінус косинус квадрат бета. Ось ми вже з вами розібрали два приклади. Переписуйте зараз четвертий приклад. А я ось тут продовжу його. Поки ви переписуєте, я з вами разом шукаю, чи є хоча б щось схоже. Поки що бачу, що в принципі нічого поки схожого немає, але тут погано тангенс, зараз виправлю, написала ось тангенс. Подивіться уважно на другий прямокутничок. У мене присутні принаймні ось ці елементи. Є одиничка на косинус, є одиничка на косинус квадрат, і ось тут одиничка. Якщо я цю одиничку перенесу вліво зі знаком мінус, то виходить, що одиничка на косинус квадрат да мінус ця одиничка, і залишиться, що це дорівнює тангенс. То я можу записати, що одиничка мінус косинус квадрат дає тангенс квадрат альфа. Де я, дивіться, ще раз нагадую, ось на цей приклад подивилися. Тангенс квадрат залишу зліва, а оця одиничка вправо перейде з протилежним знаком, і я отримаю, що одиничка мінус косинус квадрат дає ніщо інше, як тангенс квадрат, тому я тут і записала тангенс квадрат. Переписуєте п'ятий приклад. П'ятий. Витру поки зайве. Нам потрібен зараз тільки п'ятий приклад, тільки п'ятий. Навіть обріжу все зайве. Вся увага на п'ятий приклад. Ви його переписуєте і шукаємо схожі елементи в наших прямокутничках. Так, одиничка мінус синус квадрат я можу замінити косинусом квадратом. Отже, уже піде певне спрощення, тому що замість двох елементів я запишу один. І це буде косинус квадрат Альфа. У мене тут кути альфа. Синус квадрат поділити на тангенс квадрат. Ну, взагалі нічого тут схожого нема. Слухайте таку мою пораду. Якщо ви не знаходите нічого спільного з тим, що є ось серед цих формул, намагайтеся тоді тангенс розписати за ось цією формулою. Тобто замість тангенса я можу написати дріб синус, що ділиться на косинус. А якщо тангенс стоїть в квадраті, тоді і синус буде в квадраті, і косинус буде в квадраті. Повільно. І так, одиничка мінус синус квадрат дала косинус квадрат. Далі пишу плюс. І оцей синус квадрат, який стоїть в чисельнику, я переписую без змін. А замість тангенса я записую цей дріб, тільки ще раз наголошую, тангенс стоїть в квадраті. Тоді і синус квадрат буде, і косинус квадрат. Ось я вам обведу, це наш оцей знайомий тангенс квадрат, він просто розписаний. Продовжуємо далі. Так, косинус квадрат переписую без змін. Тепер дивіться, синус ділиться на дріб. Ми з вами прекрасно знаємо, що якщо нам потрібно поділити на дріб, ми дію множення, ой, перепрошую, наперед говорю, дію ділення заміняємо дією множення. І оцей дріб, який стоїть в знаменнику, замінюємо оберненим. Ну, я знаю, ми частіше вживаємо перевернемо. От давайте перевернемо цей дріб. Що означає, що косинус квадрат піде в чисельник, а синус квадрат піде в знаменник, кути скрізь у нас альфа. Я навіть для зручності вам тут одиничку допишу, щоб було чітко видно перший дріб і другий дріб між собою множаться, щоб ви побачили це скорочення. Дивіться, цей синус квадрат і цей синус квадрат скоротяться. І переписуємо, що залишається. Залишається косинус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа. Розглядаємо це як подібні доданки. Косинус квадрат плюс косинус квадрат. То таких косинусів вже буде 2 косинус квадрат альфа. Дописуйте цей приклад, і я переходжу до наступного. В цих прикладах у нас було з вами завдання спростити вираз, і ми його спрощували. Витираю.
І переходжу до іншого прикладу. А ви знаєте, що, певно, тут ще розгляну два з цього ж, третій і шостий. Ось. Вони також цікаві. Не залишимо їх поза увагою. Так, збільшую. Зараз все зайве обрізаю. І формулу трошки отак. Тема перед вами, формули також залишаються перед вами. Ось, <clears throat> переходимо до третього. Третій він у нас під номером, але фактично він у нас, здається, вже п'ятий. Ви переписуєте, я ставлю просто дорівнює і переходжу сюди нижче. Ви знаєте, достатньо простий приклад. Ось увага, дивиться на приклад і на наші прямокутнички. Чи бачите ви щось схоже? Ну, по-перше, звертаємо увагу, що кути однакові. До речі, цей кут читається фі. Синус квадрат фі плюс косинус квадрат фі. Кути однакові, присутні квадрати і між ними сума. То сума квадратів оцього кута одного і того ж самого. Дивіться, оце просто ваша формула. Тільки замість альфа у вас тут фі, але це все одно оця сума, навіть отак і підпишу. Оце ваша одиничка. І тоді маємо 1 плюс 1, і це дорівнює 2. Дивіться, який гарний приклад. Прекрасний. Ви дописуєте і переходимо до шостого прикладу. Так, відділю. Тут дописую той, хто вже цей. Зверніть увагу, в шостому прикладі у нас аргументи скрізь однакові, що не може не порадувати. Це означає, що нам уже пряма доріжка на застосування оцих наших співвідношень, тому що кут у всіх функціях однаковий альфа. Але є дужки. Природньо ми з вами, коли спрощуємо вирази, ми завжди намагаємося ці дужки розкрити. Але тут дужка де ще в квадраті. Тут в нагоді стане формула скороченого множення 7 класу. Я вам тут її знизу ось червоним нагадаю. А плюс Б в квадраті розкривається А квадрат плюс 2аб і плюс Б квадрат. Ось ваша формула. Тільки в нашому випадку А і Б це будуть синус і косинус.
Дивимося на А і Б, а використовуємо синуси і косинуси. За формулою А квадрат, а у нас тут стоїть синус. Значить, маємо синус квадрат альфа плюс подвоєний добуток, це буде 2 синус альфа на косинус альфа. І додати, роль Б виконує косинус, значить буде косинус квадрат альфа. Це я розкрила тільки першу дужечку. Між дужечками плюс, зайвої мороки не потрібно. Це якби був би мінус, то нам ще і знаки прийшлося змінювати, а тут ні. Друга дужечка містить собі різницю, то ця формула трошки зміниться. Якщо тут мінус, то перед подвоєним добутком зміниться знак, а решта те ж саме. І так, на першому місці синус квадрат альфа мінус подвоєний добуток 2 синус альфа, косинус альфа і плюс косинус квадрат альфа дорівнює. Звертаю вашу увагу, два доданочки з протилежним знаком. Ось вони взаємознищуються. І що у нас залишається? Синус квадрат плюс косинус квадрат. Знову квадрати, кути однакові і сума. То оцей синус з цим косинусом об'єднаються, дадуть мені одиничку. Оцей синус квадрат з цим косинусом також об'єднаються і дадуть одиничку. І наш результат з вами знову двійка. Ось ми спростили цей вираз. Дописуєте, і у нас залишилося останнє завдання. Отам уже буде обчислити, або обрахуйте, або знайдіть. Тут ми з вами, нагадую, просто спрощували. Ви дописуєте, я готую дошку. Формули не витираю, формули отак, щоб вони прямо у нас перед очима і так краще вам запам'ятовуються. Так, і переходжу до завдання. Трошки зміщу. Наше завдання звучить так. <clears throat> Знайдіть значення тригонометричних функцій. Тобто всіх трьох нам треба знати, а саме синуса, косинуса і тангенса, якщо у нас є тільки щось одне. Ми, мабуть, звідси я тільки візьму, ось мене цікавить другий приклад. Другий. І повертаюсь на дошку. І для вас його також вивожу. Дивіться. В чому суть? Синус у нас відомий. Обріжу це, а тут ця двійка прямо нам отак, щоб не заважала. Ого, це вже перебор. Так.
Посуну формули. Так, здається, все видно. Ось так. <clears throat> Повертаюсь до самого завдання. Синус кута альфа дорівнює 0,6. Нам треба знайти всі тригонометричні функції. Я вже говорила, що їх три. Нам не вистачає косинуса і нам не вистачає тангенса. Дивіться, знову ці прямокутнички працюють. Шукаємо, як знайти косинус, якщо знаємо синус. Шукаємо формулу, яка говорить, косинус дорівнює. І знаходимо йому. Його ось тут у верхньому, її, бо це ж формула вона, знаходимо цю формулу в першому прямокутничку, ось останньої. Бачите, косинус альфа дорівнює. Я навіть запишу сюди, хай буде. Чому запишу зараз ще раз? Зверну вашу увагу на оцей плюс-мінус, і ми зараз разом з вами вирішимо, ми цю формулу будемо брати з плюсом чи з мінусом. Так, ну, певно, тут без одиничного кола не обійтись. Одиничне коло, нагадую, 0, тут π на 2, тут у нас π, 3π на 2 і 2π. Ну, звісно, стрілочки. І так, перша, друга, третя, четверта чверть. У нас сказано, що кут альфа лежить між π на 2 і π. Дивимося, яка це чверть знаходиться між оціми двома значеннями, щоб обмежували її π на 2 і π. І доходимо до ось цієї чверті, що це друга чверть. Робимо висновок, що це друга чверть, бо ми так ідемо. Перша не вона, 0 π на 2, друга π на 2 π, ось друга чверть. Ну, до речі, це третя, як я сказала, і четверта. Пригадуємо, що за косинус відповідає іксова координата. Ну, прям червоним виділю, ось наші межі. Червоним не вдалося, а ось тепер вдається. Червоне ось межі нашої другої чверті. Нам потрібен косинус. Косинус – це значення х. В цій чверті х у нас тут зі знаком мінус, а тут зі знаком плюс. Отже, цю формулу ми беремо з мінусом. Прибрала плюс і мінус і наведу з червоним знак мінус. Повторюсь ще раз. Кут лежить в другій чверті. В другій чверті косинус від'ємний, тому що за косинус відповідає іксова координата. Якщо тут 0, то справа ікси додатні, а зліва ікси від'ємні. Тому косинус другій чверті від'ємний. Переходимо до обчислення. Маємо косинус альфа дорівнює мінус, а під коренем одиничка мінус, і підставляю 0,6 квадратів, це 0,36.
Під коренем буде 0,64, корінь добуваємо 0,8 і перед ним мінус, і маємо мінус 0,8. Тепер знаходимо тангенс. Ну, тангенс, мабуть, найлегше буде знайти, бо тангенс – це синус, що ділиться на косинус. Синус у нас був за умовою відомий 0,6, косинус у нас мінус 0,8, додатнє ділиться на від'ємне буде мінус. Для того, щоб полегшити, я запропоную вам чисельник і знаменник домножити на 10, тоді буде мінус 6 восьмих. Дивіться, як вроді маленьку дію зробили, але наскільки гарніше виглядає 6 восьмих, принаймні тепер уже легко його і скоротити. І маємо мінус 3 четвертих. Тепер нам з вами, діти, всі функції відомі. Дивіться, синус це 0,6, косинус це 0,8, мінус 0,8, а тангенс мінус 3 четвертих. Тобто те, що нас і просили, те ми і знайшли. Наголошу на тому, що якщо б у вас не було сказано, в якій чверті лежить кут, не було б цієї умови, ви б писали плюс-мінус і в косинусі, і плюс-мінус писали б в тангенсі, бо ви не знаєте, де він лежить, і не знаєте, чи він додатній, чи від'ємний. А якщо є умова, тоді обов'язково, обов'язково ви це робите. Ось якось так.